Розповім вам одну історію, яка трапилась у Швейцарії нещодавно. Там на одному заводі чоловік, тільки уявіть, впав у розплавлений до понад 700 градусів алюміній, і ви не повірите, він вижив. Як йому це вдалося, я не уявляю, але ми зараз усе дізнаємось у рубриці «Шалені історії». Дивимось.
Чому злочинець викрав машину, але не зміг на ній втекти? Він впав у розплавлений до 720 градусів алюміній і вижив. Як чоловікові це вдалося? Грабіжник увірвався до магазину зброї, але там на нього очікував дуже неприємний сюрприз. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Іноді злочинці потрапляють у дуже неочікувані для них самих ситуації. Ось як ця історія зі США. Штат Небраска, місто Мганга. Жінка спокійно збиралася відвести свого сина до школи, тож вони прямували до авто. Аж раптом до них пішов незнайомий чоловік і не просто підійшов, а почав погрожувати пістолетом, наводячи його на обличчя жінки. Він почав вимагати, аби та віддала ключі від машини. Жінка зробила це, бо хвилювалась за своє життя та сина. І подумки вона вже попрощалася з їхньою автівкою, аж раптом сталося те, чого не очікував взагалі ніхто. Злочинець, сівши за кермо, зрозумів, що машина то на механічній коробці передач, а їздити він вміє лише на автоматі. Злочинець не здавався і намагався опанувати нові для нього технології, але все, що йому вдавалося, то це глохнути через кожних кілька метрів. Спроби навчитися водити машину на механіці закінчилися провалом. Тож, проїхавши декілька метрів, невдаха плюнув на все і хотів тікати. Але не тут то було, на місце вже встигла прибути поліція, тож злочинця затримали. А ключі повернули власниці. Тепер чоловікові загрожує чималий тюремний термін. Зазвичай, перш ніж вчинити злочин, злочинці ретельно усе планують, продумують деталі, як залишитися неспійманими. Принаймні ті злочинці, які хоча б думають наперед. Але наступна історія не про це, а якраз про те, як один злочинець вирішив повністю зімпровізувати. Чим все закінчилося? Спойлер: в'язницею. Ну добре, розповідаємо. Діло було у США. Дерік Мослі вирішив пограбувати магазин зброї. Озброївшись, увага, лише бейсбольною битою та ножем. Коли він зайшов до магазину, то швидко скористався битою аби розбити скляну вітрину. Потім збирався взяти пістолет із неї, але не тут то було. Шокований таким нахабством продавець дістав свого пістолета та направив на грабіжника. Тоді наказав кинути зброю та лягти на землю і тримав його на прицілі до прибуття правоохоронців. Копи прибули на місце, їм залишилося просто одягти на нього наручники та заарештувати. Тепер грабіжнику загрожує чималий термін. Цікаво, на що він сподівався, коли магазин зброї йшов із битою грабувати. А це просто неймовірна історія. Все сталося на одному швейцарському заводі. 25-річний працівник просто виконував свою роботу, аж раптом щось пішло не так, і він почав падати. І не просто падати, а летіти у чан з розплавленим до 720 градусів за Цельсієм алюмінієм. Чоловік падає у чан і, здається, все, йому кінець. Аж ні, він зміг не просто вижити, але й врятувати себе. Працівник занурився у чан по коліна, але зміг відштовхнутися і витягти себе на поверхню. Тоді місцеві медики прибігли, аби надати першу допомогу бідолашному хлопцю. У цей час на місце інциденту вже прямував вертоліт, який мав доставити чоловіка до лікарні. У постраждалого були страшні опіки по всьому тілу. Лише якимось дивом він вижив. Про таких зазвичай кажуть, у сорочці народився.